І так, вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда. І сьогодні я хочу з вами поговорити про програму 40+ для українців в Польщі. В попередньому відео я вам обіцяла розкрити цю тему, і сьогодні вирішила записати таке не дуже довге, коротеньке відео із своїм досвідом в плані цієї ситуації, в плані цієї допомоги для українців. І перше, що я вам би хотіла сказати для тих, хто ще не знає, хто ще не був в Польщі, що польський уряд запровадив таку програму для українських біженців, для українців, які приїхали після 23 лютого 2022 року, яка називається 40+. І так, що це за допомога? Це грошова допомога, яка виплачується за надання житла українцям, які прибули на територію Польщі після 23 лютого на 120 днів. Якщо ви, наприклад, приїхали в Польщу і не одразу почали використовувати цю програму, то рахуватися ця програма буде саме з дня перетину кордону. Тобто, якщо ви місяць прожили не по цій програмі, то у вас залишилось уже 3 місяці. По цій програмі господар, який дає можливість українцям жити у себе, наприклад, дає вам якесь житло, він отримує 40 злотих на добу за одну особу на протязі 120 днів. Опять же, якщо ви заселилися зразу після перетину кордону. Якщо ви заселилися пізніше, то відлік цієї допомоги рахуватиметься від дня перетину кордону. Хто може скористатися такою допомогою? Перший раз, коли ти заїжджаєш на 120 днів, така допомога дається кожній людині, не зважаючи на вік, стать чи якесь там матеріальне благополуччя. Після 120 днів ця допомога припиняє свою діяльність, залишається лише в деяких груп людей. Це пенсіонери, жінки 60 років плюс, чоловіки 65 років плюс, багатодітні, малозабезпечені і люди, які виховують більше двох дітей. Також опікуни, які опікуються дітьми, яких є в сім'ї більше двох.
Тепер давайте трішечки розкажу саме про свій досвід, про наш, як цю програму використовували ми, як вона надалась нам і що ми отримували. На територію Польщі ми заїхали 8 вересня, а заселилися на житло, яке нам надали по цій програмі, десь 12-го, по-моєму, або 13 вересня. Із цього дня пан, який нам надав житло, він взяв у нас номера песеля, це є обов'язково, а також фотографії наших паспортів. І все. Далі він все вирішує сам, а нам надає житло. Також він нам 2 рази на тиждень приносив харчові такі набори, дуже гарні. Там були крупи, макарони, м'ясо, ковбаси, сири, приправи різні. Тобто було все, що потрібно для їжі. Купувати там взагалі особо нічого не приходилося. Ми дуже були задоволені таким відношенням до нас. І так було на протязі 120 днів. Ну а далі, так як у нас уже ця програма закінчилась, то ми вже знайшли собі інше житло, іншу квартиру і переїхали. Але всі, хто хочуть виїхати з України, повинні знати, що така програма існує, вона існує і по цей день, але не всі знають, як нею правильно скористатися, куди йти і де правильно запитувати допомоги. Ми, наприклад, коли тільки заїхали, просто шукали житло і пропонували хазяїнам житла, щоб нас заселили по цій програмі. Но дуже багато людей бояться, вони не розуміють, як ця програма працює. Дехто нам говорив, що потім потрібно буде вертати ці гроші, ну, як і в будь-якій країні. Всі бояться допомоги від держави, тому що потім може бути ще й винен останешся. Тому поляки теж так перестраховуються. Плюс, коли ти заселяєшся, ця допомога починає виплачуватися з наступного місяця. Тобто хазяїн отримує цю допомогу вже після того, як на цьому житлі прожили українці місяць. То деякі люди теж цього боялися. Ну, я вам хочу порекомендувати, у кого буде така ситуація, ви захочете, ну, у вас буде така ситуація, що вам потрібно буде, чи ви захочете виїхати до Польщі і скористатися такою програмою, я вам рекомендую йти зразу в ужонт.
Там, як правило, сидять українці, які допомагають. Вони знають українську мову і вони можуть вам допомогти. Вони знають таких людей, які здають саме для українців таке житло по цій програмі. В ужонді знають таких людей і можуть вас направити. Самостійно можете знайти, бачила декілька разів в групах оголошення, що є такі варіанти житла по цій програмі. Ну, але все ж таки це такий не дуже серйозний, я так скажу, метод. А коли ви звертаєтесь в офіційну структуру, там вам обов'язково допоможуть. Ми теж самі питалися, пробували, нічого не виходило. А коли вже звернулися в офіційну структуру, то нам за декілька хвилин все вирішили, і вже ввечері ми змогли спокійно заселитися і вже вирішувати якісь свої другі питання. Тому ось так я вам розказала про свій досвід, про таку програму. Думаю, вам було корисно і цікаво. Якщо у вас остались якісь запитання, то прошу їх <laughs> задавати в коментарях. Я залюбки відповім, ну, якщо буду в цьому сильна <laughs> у відповіді або в вашому питанні. Тому що я не скажу, що я дуже великий знаток, але можу поділитися тим, що пройшли ми, і, можливо, комусь це буде як допомога. Якщо комусь потрібна допомога, можете спокійно звертатися, теж залюбки допоможу, тому що знаю, як це тяжко. Самі були в такій ситуації і дякувати Богу, що нам теж допомагали. Тому всім гарного настрою, чудового дня, дякую, що додивилися мене до кінця і мирного всім неба!